Зернопродукт МХП – це потужне агропідприємство, яке має в обробітку понад 90 тисяч гектарів землі. І при цьому щороку воно в передовиках на Вінниччині за врожайністю культур. Аби спеціалісти були в курсі сучасних технологій, для них проводять навчання та дні поля. 7 липня агрономи зернопродукта знайомились із дослідами, закладеними в Олянецькій філії, на яких досліджуються препарати компанії «Август». На цій площі, розповідає директор філії Сергій Цимбалюк, опадів було вкрай мало. І якщо в інших селах філії, де випало більше опадів, ще ріпак вегетує, то тут вже приступили до збирання пшениці, але врожаєм задоволені, бо на круг на цій площі отримують по 63 центнера з гектара.
Якісні препарати – це саме головне. Тут було проведено досліди компанії «Август» на різні види препаратів, різні гербіциди. І можна сказати, ми вчора попробували, вже зайшли збирати урожай. Є відмінність.
Застосували на цих дослідах як уже відомі аграріям засоби захисту, так і два нових продукта – «Ракурс» і «Спіріт».
Один відноситься до класу триазольних продуктів, і там цікава комбінація двох триазолів, епоксиконазола і ципроконазола, що дотепер ні одна компанія мультинаціональна такої комбінації цих двох компонентів не використовувала. В другому продукті, який називається Spirit, ми використали також нову комбінацію епоксиконазола і азоксистробіна. Це стробілуринова група, більш потужна. І, відповідно, ми використовували ці продукти для з'ясування, яка схема буде сама ефективна. Ну і тут на цьому полі використали наш уже старий продукт, відомий продукт – це Колосаль Про і Бінорад. І потім до Бінораду ми додавали Колосаль, додавали Спіріт і додавали Ракурс.
15% усіх засобів захисту рослин, які використовують у компанії «Зернопродукт МХП», належать препаратам компанії «Август». Її менеджери цим пишаються.
Компанія «Зернопродукт», вона відрізняється від багатьох сільхозвиробників високої культури землеробства, тому нам приємно, що вони досить високо оцінюють якість наших продуктів.
Наша плідна співпраця і кінцевий наш результат, мабуть, запорука гарного і гарний врожай – це запорука майбутнього усього населення України.
Співпраця фахівців зернопродукта із компанією «Август» триває вже багато років, і головний агроном господарства Віктор Чорний добре пам'ятає свій перший досвід застосування препаратів цієї компанії.
Я пам'ятаю продукт, який у 2006 році зайшов, це Міура, препарат протизлакових бур'янів на посівах Соняшника. Микола Іванович, ми сіяли і говорив, що не знаю, чи буде в нас тут соняшник в такому періях, але ми за одним проходом і ті цілники, які 8 років не оброблялися, і з першого року отримали кращий врожай, на який ми могли розраховувати. Це вже був великий крок у віру в ті препарати, які нам несе компанія «Август». Їхня команда, яка працює, це є професіонали не тільки з боку, що вони грамотні, вони ще й людяні, вони вміють подати, побудувати, поспівчувати і правильно скомпонувати не тільки своїх продуктів, що це наш з нашим. Якщо у нас є чи залишки, чи є продукти дешевші, як їхні, вони можуть говорити, оцей наш продукт, бо ми без нього не можемо обійтися, і можете його компонувати з другим продуктом.
В Олянецькій філії агрономам представили також 4 системи захисту кукурудзи. Всі вони показали гарний результат, і керівники зернопродукта уже підбирають схеми, за якими захищатимуть посіви кукурудзи наступного сезону.
Ми маємо співпрацю з багатьма компаніями, це компанії світового рівня, як правило, це іноземні, і в тому числі компанія «Августа», російська компанія, яка працює, ну, вже не один рік на Україні, досить успішно. І хочу сказати, що ми використовуємо багато на сої, на кукурудзу, на багатьох культурах їхні препарати. Це як засоби захисту, ну, група гербіцидів, інсектицидна група і фунгіциди. Є одне перевага в них – це хороше співвідношення ціни і якості. Якщо, скажімо, препарати інших компаній західних, вони високоякісні, але досить дорогі, то тут ми маємо хорошу якість за розумну ціну.
Ми будемо в цій кампанії пропонувати продукти вже, скажімо, з новими діючими речовинами, тому що є сьогодні певна стійкість вже видів бур'янів до певних продуктів. Треба вводити антирезистентну програму, тому кампанія буде наповнювати, будемо про це інформувати і працювати далі, і, як то кажуть, допомагати виробничникам, разом з ними навчатися, як то кажуть, впроваджувати наші продукти і розширяти наш ринок.
Директор з продажів дистриб'юторської компанії «Сервіс Агромаркет» Дмитро Дмитришин відзначає підвищений попит на продукти компанії «Август».
Попит на препарати компанії «Август» тільки зростає, і в нас продажі виростають тільки в одні рази. Всі продукти, а особливо топові, це дублон, це препарати Фабіан, Міура, які використовуються, всі задоволені, тобто вони як сарафанне радіо, тобто людина раз користувалася і відповідно наступні всі рази вона радить своїм друзям і використовує в себе на полях також.
Серед шанувальників засобів захисту від компанії «Август» – товариство імені Богдана Хмельницького.
Ми співпрацюємо вже 3 роки з компанією «Август». Препаратами їхніми задоволені, ціна, якість відповідає. Надіємося, що будемо і далі співпрацювати. Гербіциди, фунгіциди, це їм ціни немає по якості, по препаратах. От, Задоволені, задоволені, будемо працювати і далі.
Понад 12 років компанія «Август» на ринку України. За цей час вона зарекомендувала себе як надійний партнер хліборобів і сформувала команду висококваліфікованих спеціалістів.
Ми завжди приходимо на допомогу, кидаючи все, в першу чергу, якщо є якась потреба, і вирішити треба проблему. Якщо навіть, чесно кажучи, в нашому арсеналі нема того чи іншого продукту, де треба вирішити проблему, ми ніколи не ховаємося, а кажемо відверто, що тут вам треба застосувати той чи інший продукт. От, можливо, через це нас і цінять люди, нашу відкритість перед господарниками, да, перед агрономами.
Що таке для вас компанія «Август»?
Компанія «Август», я можу сказати, що це наші друзі і партнери.
Що для вас компанія «Август»?
Компанія «Август» – це насамперед чудові люди, які завжди відгукуються, наприклад, консультація або дізнатися якусь інформацію про препарати, або, ну, коли не зателефоную, приїжджають, консультують. Чудові хлопці.
Це саме перша надійність. Надійність в тому, що ти купиш завтра препарат, внесеш його і будеш задоволений в їхніх препаратах. Оце це саме основне.
Що для вас компанія «Август»?
<laughs> Ну, я скажу, ну просто скажу в душі заміту. Ну, друг. Я нормально з хлопцями розуміємося, якщо розуміємося з хлопцями, ти знаєш, що я від них підстави не отримую.
Наші хлопці, консультанти, менеджери на місцях завжди прийдуть на допомогу і не будуть надавати тільки консультації по засобах захисту рослин, а всебічну інформацію, починаючи від системи живлення, закінчуючи навіть реалізацією продукції. Так склалося історично і стало доброю традицією, що ми на протязі багатьох років проводимо такі точкові, невеличкі дні поля. Ці дні поля ми базуємо, звісно, на тих полях, де ми закладаємо їх на портал «Поле онлайн». Чим цікавий цей формат? Формат цікавий тим, що це не маленькі діляночки, де можна там вичистити, прибрати все, а це реальні промислові посіви в реальних господарствах, де ви можете продивитися це на порталі «Поле онлайн». Тим більше можна подивитися весь хронометраж подій, починаючи від обробітку ґрунту і закінчуючи збиранням врожаю, що не менш важливо для сільгоспвиробників, які слідкують за порталом і дивляться, чим же воно закінчиться. Вони зможуть порівняти свої системи захисту з тими, що ми рекомендуємо. І це, можливо, буде їх наштовхувати на те, що на сьогоднішній день компанія «Август-Україна» несе свої знання, свої зусилля, нерви, силу, все для сільхозвиробника.
На прикладі компанії «Зернопродукт МХП» яскраво видно результат поєднання високої культури землеробства із дієвими надійними засобами захисту. Маючи роками відпрацьовані системи захисту та запроваджуючи нове передове, це агропідприємство впевнено тримається в лідерах аграрної галузі Вінниччини.